Добрий день, з вами Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. В сьогоднішній рубриці «Прогноз онлайн-продаж» у нас дуже цікава тема – це вироби зі шкіри. Запит на прогноз онлайн-продаж нам надіслала в Telegram-чат «Рекламна кухня» пані Оля. І я з радістю проведу і краш-тест сайту, на основі якого ми будемо проводити онлайн-прогноз, і, власне, сам прогноз онлайн-продаж. Тож, запрошую до прогнозу. Почнемо з сайту. Сайт е, симпатичний, простий, легкий, нічого зайвого, як на мене, зроблений на WordPress, до речі, досить е, непоганий. Е, як я вже кажу, ну, нічого зайвого. Все, що має бути на сайті, все є досить зручно і класно. Я ставлю там, ну, тверду вісімку з десяти, е, але буду вже, як я люблю, прискіпуватися до, до сайту, що, що би я зробив по-іншому на основі досвіду вже там переглядів більше чотирьохсот магазинів, з якими ми працюємо. Е, що можна зробити по-іншому? У вас є дуже е, хороші ось тут характеристики, але вони стосуються е, товару. І я би їх прив'язав все-таки більше до товару. І зразу вам дам приклад. Є такий одеський гарний інтернет-магазин е, Леліт постільної білизни. Вони теж зроблені на WordPress. І дивіться, в них от зроблено так через іконки. Бачите, і під кожним товаром. І це, е, мені, е, на мою суб'єктивну думку, я вас нічому не переконано, просто ділюся враженнями. Е, мені здається, що так воно м, більш коректніше е, виглядає і звучить в контексті товару. Бо е, характеристики дійсно прикольні, безкоштовна доставка, відправка протягом дванадцяти годин і фірмова упаковка. Вони стосуються товару. І коли людина буде дивитися там жінкам, чоловікам, е, то е, ну, це буде хороша, класна додаткова мотивація до покупки для вашої, е, для ваших користувачів. Тобто на головні вони теж можуть бути, але я би ще додатково їх пропрацював на сторінці категорії і на сторінці товару. Так як тут є, тут може і нема, але десь от можна, от, наприклад, от в такому форматі ще додати там чотири іконки чи три, так як в вашому випадку. Е, далі. <laughs> Я ще зі школи пам'ятаю, що коли ми на українській мові писали там на протязі, то мені вчительки казали, що на протязі можна цілуватися і язву заробити. Ось, тому е, та фраза мені запам'яталася на все життя і завжди теж всіх поправляю, ну, правильно, протягом, відправка протягом дванадцяти годин. На протязі трошки про інше.
Е, пам'ятайте про це. Е, далі. Е, незрозуміло, чому висвічується ось цей червоний розділ, забирає на себе зайву увагу, і крім того, він пустий. Тисну перевірити, щось нічого не перевіряється. Ну, е, якщо будете запускати рекламу в Google Shopping, то вас може блоканути за те, що у вас є пусті розділи на сайті. Є така причина блокування введення в оману або невідповідність вимогам Google, і це може бути одна з тих причин. Тому краще або наповніть, або приберіть. Так, я бачу, у вас є відгуки, це просто прекрасно, і їх є багато, що ще прекрасніше. І якби ви могли під ті відгуки підтягнути товар, то, ну, взагалі ідеально зробити відгуки під товаром, е, тому що у вас тоді з'явиться е, можливість е, взяти участь в програмі е, рейтинги товарів. І е, якщо подивитися, купити шкіряну сумку, наприклад. Бачите, ваш, ваші конкуренти не використовують цієї програми, а ви можете е, використовувати. М, може, десь тут є, і тут нема. Ну, дивіться, вас, вас прям аж проситься ця програма. Чому? Тому що вона збільшує сі ті ар оголошень. О, бачите, тут теж е, не густо з тими е, відгуками, але є такий магазин Nonino точка ю а, який використовує програму е, відгуки клієнтів і рейтинги товарів, і його оголошення, ну, погодьтеся, викликає більшу увагу, ніж всі решта. Тому ви теж можете виділятися серед цих конкурентів з такими зірочками, але треба, щоб відгуки були під товаром. Тому якщо у вас є можливість ці, під ці відгуки е, підтягнути, якому товару вони залишені, або просто можете порозкидати от по сайту, тобто доставити тут модуль з відгуками і порозкидати по сайту е, відгуки, щоб зірочки там були, то ми для вас зможемо в майбутньому, е, якщо матимете бажання, оформити, зробити, ну, налаштувати таку програму. Правда, треба для, для участі в такій програмі треба, щоб було п'ятдесят відгуків, але я думаю, то для вас там питання кількох тижнів і у вас все буде добре. Головне, щоб відгуки підтягувалися під товар. Це найбільш ключове. Так, е, завжди люблю дивитися, якщо сайт не на стандартній платформі, там не пром, не хорошоп, люблю робити тестову покупку. Е, давайте і тут зробимо, подивимося, що робиться в корзині. О, до речі, ну, для мене дуже класно, коли я додаю товар в корзину і з'являється корзина. Я чітко розумію, що товар попав в корзину, я можу там або оформити замовлення, або продовжити покупки. Це, ну, як на мене, це, це прекрасно. Бо деколи просто там клікаєш, десь в кутику незамітно з'являється там одиничка в товарі, і незрозуміло, чи додав товар, додався товар, чи не додав. А тут є чітка дія, ну, це, як на мене, прикольно. Ну, я оформлюю замовлення.
Платіжні дані. Ім'я, прізвище обов'язкові, країна, телефон обов'язкові. Ну, молодці, що взяли обов'язкові мінімальну кількість параметрів. Це прикольно. Ну, як бачите, я вже тут деякі замовлення робив. Е, підтягнулося, вкажіть адресу доставки на відділення. До дверей адресна доставка є, це добре. Ну, наприклад, відділення автоматично підтягується добре. Створити або не створити – супер. Є запит, тобто не обов'язково створювати, це прекрасно. Е, тут трохи мені в логіку не лягає ось тут цей вибір. Ну, він би мав, по суті, бути ось тут, там, де спосіб, вибір способу доставки. Тобто, як стандартно йде, платі, ну, якби контактні дані, потім адресна доставка, потім, ну, оплата. Ну, не адресна, а спосіб доставки, потім оплата, і потім вже підсумок. У вас трошки по-іншому, ну, не критично, знову ж таки, але, ну, якщо вам важливо дати, дійсно важливо дати вибір <laughs> користувачам, чи Нова пошта, чи Укрпошта, ну, то хотілося б десь його от сюди розмістити. Можливо, чекайте, можливо, на мобільній версії у вас по-іншому. Ой, давайте подивимося, як це виглядає на мобільній версії. Е, ну, все рівно тут. Як на мене, воно губиться. І, ну, ви можете просто по замовчуванню ставити Нова пошта. Якщо ви дійсно бажаєте дати своїм користувачам вибір, чи Укрпошта, чи Нова пошта, то я би все-таки рекомендував ось ці, ці баттоми, як це називається, перенести, власне, сюди під заголовок і після того вже вибирати. Е, по оплаті, е, тут, знову ж таки, моя суб'єктивна думка на основі е, досвіду роботи з інтернет-магазинами. На жаль, в мене немає е, статистики, але що я хочу донести до вас. От, повна оплата за реквізитами окей, на, е, ну, ще один граматичний е, косяк, наложений платіж українською буде накладна плата, наложений платіж – це русизм. І отут в мене передоплата двісті гривень. Для мене, як для покупця, от ставлю себе на місце покупця, для мене зразу виникає питання, ну, мені зараз платити на ці реквізити, чи мені передзвонять, чи мені, ну, не обов'язково платити, чи я вже на, на новій пошті зроблю цей накладний, на, накладну плату. От е, я би тут прибрав ось цю передоплату, а потім би вже з контак... коли, коли контактував з клієнтом, вже би там просив його, там, ну, ви розумієте, якщо це, якби, обов'язково, обов'язковий пункт в моделі продаж вашого бізнесу, ну, тоді би вже контактувався, контактував з ним напряму по телефону. Бо, ну, суть е, сайту – це отримати заявку. А вже менеджери з тою заявкою опрацьовують і пояснюють там всі ці історії там, про там, передоплату, чи треба, чи не треба, чи повну, може, зразу хочуть оплатити, чи там через PayPal. Ну, до речі, PayPal не зовсім популярний в Україні.
Е, цікаво, чому ви його вибрали. Я так розумію, ви не тільки на Україну продаєте, у вас є англомовна версія сайту, мабуть, ще десь за кордон. Е, але, ну, якщо ви продаєте в Україні, то ще підключіть там LiqPay, WayForPay, якісь такі більш е, звичніші для <clears throat> України способи оплати. От. І е, я спеціально робив там перед тим тестове замовлення, вказав свою оригінальну е, електронну адресу. Хотів перевірити, чи мені прийде автоматичний лист на пошту. Не прийшов, е, а хотілося би. Хотілося, щоб прийшов додатковий лист з моїм е, замовленням, щоб я потім міг собі там чи номер замовлення, е, виберіть адресу на пошту, чи номер замовлення е, згадати, чи, ну, якесь підтвердження, ну, воно би якось би було логічно. От. От, ту інформацію, якщо би продублювати ще на електронну пошту, я вважаю, що це буде е, досить прикольно. Крім того, що є ось ці всі моменти з попередньою оплатою, з оплатою по реквізитами. Ну, хоча я вірю в те, що ви телефонуєте все рівно по кожному замовленню, але все ж таки е, додаткова якась комунікація не зашкодить. Е, так, то по сайту. Так, зараз подивлюся, що все вам сказав. Так, лист на пошту відгуки сказав. І зараз будемо ще говорити про один дуже важливий, ключовий момент, як на мене, що стосується продаж. Е, йдемо до прогнозу. Значить, прогноз. Значить, то у нас, то у нас Європа, тут у нас Україна. Е, погнали. У вас ціль ви писали сімсот тисяч. Дуже класно, думаю, цілком досягаємо ціль у вашій галузі. Так, що ще ви писали? Ви ще писали, що у вас середній чек тисяча п'ятсот гривень. Ну, для шкір виробів, ще якщо це ручна робота, то це цілком пристойний е, середній чек. Кількість продаж е, треба зробити чотириста шістдесят сім в місяць або шістнадцять в день, і е, треба враховувати особливо там в галузі аксесуарів <clears throat> конверсію закрите замовлення, тому що з реклами ви отримаєте тільки заявки. Заявки ви опрацьовуєте, просите попередню оплату або повну оплату, або уточнюєте якісь там ще дані, можливо, там упаковку чи ще щось. Але е, не всі ті, що лишили замовлення, купують. Ну, я думаю, сім з десяти купують точно. Якщо ні, то поправте мене. Е, цікаво дійсно розуміти ваш коефіцієнт. Напишіть мені відповідь на це відео чи в коментарях під цим відео інформацію, як є насправді. До речі, я ще е, згадував про упаковку і згадав, що забув що вам наголосити на ще одному важливому моменті, як на мене. Ну, це знову ж таки, я якби придираюся, але подумайте також над тим. У вас є Пункт фірмова упаковка. Але в жодному товарі я не побачив, як та фірмова упаковка виглядає. У вас, до речі, дуже багато класних фотографій, живі, видно, що ви заморочилися з, з фотосесіями, і в тому сенсі ви молодці. І ще окремо вас хочу похвалити, що у вас немає водяних знаків на фото, бо багато б там, ой, у нас зараз вкрадуть, там треба водяні знаки. Не треба, молодці, що не ставили. Гарно видно товар, видно там і студійна зйомка, як воно виглядає. Ну, молодці, за фотографією окремо похвала. Е, але от дуже бракує ще, як воно виглядає в упаковці, якщо воно у вас є. Бо дуже часто таке, напевно, купують на е, подарунок, так собі думаю. І якщо, знову ж таки, подивитися цей леліт, бачите, в них є оця упаковка. От вона лежить. Так? Людина зразу розуміє, о, прикольно, воно до мене приїде, або я можу там комусь замовити, і воно буде гарно виглядати. Е, я чомусь теж більш ніж певний, що у вас красива, якісна упаковка, бо для такого якісного, хорошого товару не може бути якийсь просто там дешевий пакет. От, тому е, ну, упаковка теж має значення насправді. Як воно приїде, е, як воно принаймні загалом буде виглядати. Ви можете, е, може це ви тримаєте там для вау-ефекту, знаєте, що було ще там вау, але ви можете створити вау-ефект за рахунок того, як ви оформили всередині сам товар в цій упаковці, в упаковці там. Може якісь там сіно, якийсь там дорогий пергаментний папір, чи якісь там додаткові е, е, особливості, то це буде вау-ефект. Але саму упаковку, як воно зверху буде, ну, там, в коробці виглядати, я все-таки вважаю, що м, є сенс десь тут серед фотографій додати. Так, е, повертаємося до прогнозу. Вже про сайт все сказав, що хотів. Значить, якщо у вас сім з десяти, які залишили заявку, купують, значить нам в місяць треба продати шістсот шістдесят сім товарів або двадцять два, двадцять дві продажі в день. Конверсія сайту, пам'ятаю, ви писали один і один відсоток, що для аксесуарів, в принципі, нормально, але для, давайте ще е, візьмемо в середньому по світу, порівняємо, що там в аксесуарах робиться. Так, десь в мене була закладка, середній коефіцієнт конверсії. Так, спорт, home, fashion, cars, electrical. Так, а де аксесуари? Fashion, clothing and accessories. От, один і чотири. Ну, у вас, в принципі, плюс-мінус е- співпадає. Бачите, в середньому по галузі трошки більше. Я думаю, що якщо ви внесете ті е- рекомендації, хоча б частину з них, які я назвав, то у вас буде там більше навіть, ніж один і чотири. Власне, ці всі рекомендації, вони впливають на коефіцієнт конверсії. Але один і один, ну, для аксесуарів теж досить непогано, але є ще куди рости. Відповідно, нам треба шістдесят тисяч цільового трафіку для того, щоб вийти на ціль сімсот тисяч гривень. І тут починається найцікавіше. Йдемо тепер в планування ключових слів, дивитися, скільки коштує реклама у вашій галузі. Дякую вам окремо за перелік ключових слів, по яких можуть знаходити ваш товар. Мені тепер не треба довго витрачати час на те, щоб, а, ну, окей. Щоб їх знайти, я ввожу сюди в планувальник ключові слова ваші і дивлюся результати. Зразу в мене система підтягнула за всі доступні періоди з дев'ятнадцятого року. Приємно, що в вашій галузі ріст попиту після війни, і він вже перевищив минулорічний попит, з чим я вас і вітаю. Якоїсь чіткої сезонності нема, наскільки я бачу, але бачу, що от зараз там лютий, як правило, це плюс, та, лютий, березень, це прикольно. Шкіряна сумка, рюкзак шкіряний. Перед тим, як ми будемо дивитися на ціну, я хочу звернути вашу увагу на самі е, ключові слова, які люди вводять для того, щоб подивитися ваш товар, знайти ваш товар. Дивіться, <clears throat> е, купити сумку жіночу, шкіряний гаманець, жіночий, жіночий, сумка чоловіча шкіряна, е, сумка через плече. Я до чого веду? Що якщо у вас є поділ по гендерах, а він є, ну бо у вас є е, чоловікам, жінкам, то відповідно е, в заголовку має бути стать. Сумка е, дорожня там чоловіча, сумка дорожня жіноча. Якщо вона підходить обом, ну то я думаю, що є сенс е, писати там чоловіче, жіноче, якось там, чи через слеш, ну, через слеш може бути небезпечно, може через кому. Подумайте над цим. Далі е, є ще атрибути, ви бачили, що там через плече. Тому є сенс писати в заголовку там сумка, шкіряна сумка там чоловіча, якого кольору, до речі, обов'язково варто. Е, там, вибачте, я не знаю кольорів, така вже моя слабкість. Там який-то беж, не беж, е, нехай буде бежевого кольору з ручками та через плече. Тобто це все має бути написано в заголовку. Тут, відповідно, е, нехай буде там бежева з коричневими вставками. Шкіряна сумка там жіноча, чи яка це, чи я це, е, бежева з коричневими вставками, з ручками, там, плюс через плече. От якось так. Тобто ці атрибути обов'язково мають бути, тому що вони є у пошукових запитах ваших. І тому, якщо ви пропишете, то реклама буде показуватися краще, відповідно, ціна за клік буде дешевша, трафіку буде більше, ціна за трафік буде нижча, продаж буде більше, коротше, ті, всі від того виграють. Подивіться от в планувальнику ключових слів, які ще вводять запити е, в пошукову стрічку, і розширте ваші заголовки обов'язково до того, щоб вони містили максимальну кількість цих всіх е, запитів. От бачите, ручної роботи.
Особливо на це треба звернути увагу, на ці всі запити, тому що у вас конкуренція висока. Та? Там, чим вища конкуренція, тим дорожча ціна за клік, а чим вища конкуренція, тим треба детальніше пропрацьовувати такі дрібниці, як би здавалося на перший погляд, <clears throat> на сайті. Ну, але в першу чергу вам треба там чоловіче, жіноче, бачите, бо є багато таких запитів саме по гендерах. Добре, давайте тепер по цінах за клік. Е, якщо рюкзак шкіряний сімдесят копійок, то найдешевша ціна, якщо шкіряна сумка, то там під п'ять гривень. Підскакує ціна за клік. Можемо брати щось ближче до нижнього діапазону, бо якщо ми говоримо про рекламу магазинів, то ми маємо на увазі е, рекламу товарну, Google Shopping, Performance Max. Е, Якщо ви вже маєте досвід реклами будь-якої товарної в вашому аккаунті, то напишіть, будь ласка, мені зворотній зв'язок, а потім яка у вас ціна за клік виходила, а я зараз буду так прикидати. Ну, бо це прогноз, прогноз це приблизні цифри, тому тут дозволяється прикидати. Давайте подивимося там перший варіант, якщо буде ціна за клік ближче до нижчого діапазону, ну, буде десь там гривня сімдесят п'ять, давайте візьмемо. Гривня сімдесят п'ять. О, тоді у нас рекламний бюджет буде становити сто шість тисяч гривень для того, щоб е, виконати наш, на, досягнути нашу ціль сімсот тисяч гривень. Це буде п'ятнадцять відсотків <clears throat> від е, всього обороту. Ну, в принципі, якщо ви виробники, то мало би бути вигідно. Бо для шкіряних виробів це такий досить, е, мені здається, прийнятний результат. Якщо би була у вас ціна за клік хоча б гривня, то у вас вже б вже була там, вже там, до десяти гривень. Але гривня в вашій галузі, я дуже сумніваюся. Е, відповідно, е, е, мінімальній ціні яку, за клік, яку ми допустили, вам варто розраховувати на п'ятнадцять відсотків долі рекламних витрат. Якщо би ви підняли конверсію сайту, та, враховуючи всі рекомендації, які я вам сказав, наприклад, до один і сім, то доля рекламних витрат, бачите, скорочується теж суттєво, менше десяти відсотків. Але у вас поки що один і один, і, до, і ціна за клік може бути е, цілих три гривні. Тоді у вас доля рекламних витрат підскочить аж до двадцяти шести відсотків, що, в принципі, для виробника, якщо ви виробник, теж ще би мало попадати в таку допустиму е, межу. А отут же я буду очікувати від вас інформацію. І, до речі, знаєте, що мені бракує? Е, розділ про нас. У вас прекрасний товар, але я не можу зрозуміти, ви виробник, чи ви е, перепродаєте, чи ви з Туреччини ті ту, е, сумки везете. У вас є десь час від часу в, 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 цей, е, шкіряна е, ручної роботи. І я щось не можу зрозуміти, хто ви. <laughs> І де ви. Е, до речі, адресу треба, бо, знову ж таки, Google забанить вас, е, якщо ви використовуєте Merchant Center, товарну рекламу, вам треба ще вказати адресу. Там, якщо є фізичний магазин, фізичного магазину, якщо нема, то там складу, точки видачі, офісу, там, місце проживання, ну, фізична адреса має бути. Бо якщо ви навіть вже, вже використовуєте Google Shopping якимось чином, Google вас пропустив, то ви в зоні ризику. Рано чи пізно він зайде в цей розділ, подивиться, ага, немає адреси, баним. Ось, тому бракує інформації про вас, бо бренд ви цікавий, але поки що не зрозумілий. Та? Тобто це український виробник, це український постачальник, це офіційний дистриб'ютор. Ой, ага, це от жінкам-чоловікам. От тут теж цікаво, як треба буде подумати, як розділити там жінкам і чоловікам в заголовки. Шкіряний картхолдер. От, тобто дай, ну, розкрийтеся, розкажіть про себе, це, ну, дійсно цікаво. Так, Facebook і Instagram є. І це, до речі, можете ще, як, ну, якщо там ви там офіційний дистриб'ютор, чи там ви виробник, то ви ще там можете також додати як четверту особливість. Е, ось такий вийшов прогноз, та? Тобто е, у вас доля рекламних витрат може коливатися від п'ятнадцяти до двадцяти шести відсотків, але якщо ви піднімете конверсію сайту, то хоча б там на шість десятих процента, то вона у вас буде коливатися від восьми до шістнадцяти. Тому е, сайт у вас хороший, питань нема, але у вас є ще достатньо точок зору. Тобто ви зараз на тому рівні, коли ви можете там вже реалізовувати різні деталі, висловлювати гіпотези, робити А Б-тестування для того, щоб зрозуміти, як е, боротися за кожну десяту долю процента конверсії, оскільки він прямо впливає на, е, прямо буде впливати на ваші витрати. До речі, можете от, е, знову ж таки, взяти від ідеї від Lilith, в них є ось ця прикольна штука. Е, ми теж собі на K два таку поставили. Ну, але, але ін, ну, якби інша логіка. Бачите, ну, прикольно зробили, є цей дябчик. Воно так нестандартно, та? Тобто, якщо ці дзвонілки чи ті чати, які у вас є, вони вже всюди є, то тут вони вже так дійсно заморочилися, закреативили, там того дябчика поставили, і тут через чат-бот реалізована е, безпрограшна лотерея. Теж, до речі, можете в них там підписатися е- і зробити щось таке для себе. У нас в K два це от чек-лист я реалізував, теж кнопка, яка блимає, чи теж реалізовано через чат-бот.
Ось, е, добре. Я бажаю вам е, максимальної конверсії вашого сайту, щоб е, ви знайшли все-таки е, ті рішення, які допоможуть вам е, підняти конверсію максимально, знизити долю рекламних витрат мі- до мінімуму. І бажаю вам е, високих продаж, вдячних клієнтів і ще більше відгуків від е, вдячних покупців. Дякую вам, що подивилися за це, це відео. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі. А якщо ви дивитеся це відео і ще не є в нашій рекламній кухні, то приєднуйтеся, опис, в описі до відео буде посилання на Telegram-чат. Буду радий бачити і відповідати на ваші питання. Всім гарного дня, до зустрічі, па-па.